Ви такого сала ще не куштували. Процес приготування копченого сала від компанії «SALKO». Усе починається з ретельного відбору. Ми беремо тільки найкращі шматки, ніжне сало з прошарками м'яса, без зайвої вологи, без надлишку солі. Те, що справді варте диму. Потім маринад, простий, як у бабусі, сіль, спеції, трохи часничку, лавровий лист і нічого зайвого. Ми даємо салу настоятись, ввібрати в себе аромат старих рецептів. Це не поспішаєш, це чекаєш, коли воно дозріє. І ось коптильня, серце процесу. Сало вішаємо вручну, щоб кожен шматок отримав свою порцію диму. Палимо тільки натуральну тріску, вільху або яблуню. Вона дає м'який теплий аромат, не гірчить, а навпаки, розкриває смак. Процес триває кілька годин. Ми слідкуємо за температурою, за кольором, за запахом, бо сало не терпить поспіху. Воно любить, коли з ним по-людськи. У підсумку шматки із золотистою скоринкою, ароматом диму, який пробиває крізь спогади. Воно ніжне всередині, з хрусткою оболонкою зовні, всі шматочки вакуумуються та їдуть до вас в подарункових боксах. Це не просто копчення,
Це SALKO.